Благословений час знову Господь нам дає. Ми повертаємося до розгляду другого післання до Фесалонікійців. Ми зробили маленьку перерву, може і не маленьку, але вона була необхідна і потрібна, на то були причини. І зараз ми повертаємося знову і підемо далі по тексту цього без, безумовно благословенного Слова Божого, яке апостол Павло написав цій церкві. Давайте зробимо маленький підсумок. В цьому підсумку ми ще раз розглянемо цю частину, якої ми вже торкалися, яку ми читали. Ми знаємо, що в другому розділі апостол Павло надає церкві забезпечення щодо істини приходу Господа і нашого зібрання до нього. Ми знаємо, що на той час ходили вже в різні єресі, різні заблудження, різні толки, і ця необхідність була відома апостолу, і він, почувши таку ситуацію, що святі були збентежені, як тут сказано, стривожені, розхитані, щоб цю ситуацію усунути, апостол вирішив дати їм забезпечення щодо двох істин. Сьогодні ці дві істини нам, напевно, ще більш потрібні, ніж в церкві в Фесалоніках. Чому? Вони думали, що Господь повернеться в їхні дні, і тому тривожились, були розхитані, ем, пригнічені в якійсь мірі, збентежені, тому що вони не знали, чи повертається, як це буде, що буде, що вже одні говорили, що повернувся. Але ми точно знаємо, що він повернеться в наші дні. І ми можемо впевнено говорити, що він може повернутися в щитані роки. Не кажу дні. Він може повернутися в щитані роки. І апостол дає забезпечення відносно того, що зумовить, або які фактори це ствердять. Отже, прихід Господа нашого і зібрання до нього. Перше забезпечення, яке апостол говорить, не тривожтесь І нам необхідне це слово. Ми не повинні бути збентежені в тривозі, в якомусь страху, в депресії, незалежно від того, від нашого суб'єктивного становища чи об'єктивного, що назовні нас. Це не допомагає, це не потрібне, і апостол призиває нас не бути в такому положенні. І друге, не обманюватись. І тут необхідна істина, щоб ми чітко, ясно бачили, що зумовить прихід Господа, які фактори і факти будуть підтверджувати його близький прихід, і щоб ми не були обдурені тими, хто говорить, що він уже прийшов або прийде у вересні, як це вже було не один раз, назначали дати, і нічого з того не вийшло. Безумовно, що ми знали, що з цього нічого не вийде, і скільки б ще зараз не з'явилося таких майстрів назначити дату і оголосити, що Господь повернеться в такі-то дні чи такого-то числа, це все буде нісенітниця, це все буде обман, і нам варто бути обережними з такими твердженнями і з такими пророками. Він говорить: не обманюйтесь. Не обманюйтесь, тому що даю вам чіткі а, лінії, світло щодо цього питання. Він дає знамення. Два знамення, які окреслюють повернення Господа і наше згромадження – це відступництво і з'явлення людини беззаконня. Відступництво – це одне із знамень, і ми явно бачимо, віруючі відступили. Інколи мені здається, що я жив в іншому, на іншій планеті. Я знав тих віруючих, які були п'ятдесят років тому. Я знав віруючих, які були сорок років тому. Коли я дивлюсь на сьогоднішніх віруючих, в принципі, те, що тоді без, як тоді би сприймали ті віруючі, це були би жахливі безбожники, їх би ніхто ніколи не признав віруючими. Рівень відступництва, падіння і деградації християнського світу надзвичайно глибокий. Тому це знамення є одним із факторів близького повернення або періоду повернення Господа. Друге, повинна з'явитися людина беззаконня, син погибелі. І тут сказано в свій час.
І тепер шостий вірш говорить: і тепер ви знаєте те, що утримує так, щоб йому відкритися в свій час. Запам'ятайте цю фразу, що він відкриється в свій час. Отже, друге знамення – це коли відкриється людина беззаконня, і це буде певний так званий свій час. Далі апостол говорить про кілька важливих і необхідних факторів або істин, які нам також вкрай необхідно поглинути, прийняти, розчинити. Це таємниця беззаконня. Він говорить про таємницю беззаконня, яка вже в дії. В його дні таємниця беззаконня діяла, і він оголошує, ця таємниця уже діється, але не звершиться до кінця і не завершиться по певній причині через протидіючу і утримуючу силу або протидіючий утримуючий фактор. В його дні, коли він писав це післання, таємниця беззаконня діяла. Апостол говорить, вона не досягне вершини, не досягне успіху із за, через причину. Ця причина – утримуючий фактор. І це ще одна істина, яку вкрай необхідно нам усвідомити. Утримуючий фактор – це те, що перешкоджає з'явитися Антихристу. І це перешкоджає з'явитися йому в свій час, як я вже сказав. Він з'явиться в свій час тоді, коли утримуючий фактор буде забраний. І оце той час, коли він з'явиться. Наступне. Ми, нам необхідно розглянути цей утримуючий фактор і усунення утримуючого – це час Антихриста. Це час явлення або виявлення Антихриста. Це його час. Благословені, брати і сестри, його час настане в момент усунення утримуючого. З цього моменту він буде безперешкодно діяти, і, якщо можна сказати, це його час, то я би додав більше, це його зірковий час.
Тому що в цей період все, що він буде мати, і усунувши утримуючий фактор, буде давати йому немірені важелі, перспективи, можливості, силу без протидії. Беззаконня буде діяти, цвісти і розширятися без протидії. Це його час. Наступне, про що апостол Павло говорить в цій частині свого слова. Господь знищить його своїм явленням. Після того, як його час буде використаний, слово говорить, при поверненні Господа в приході він буде знищення, знищений, і його час закінчиться. Короткий час у нього, короткий час його розквіту, а кінець знищення нашим благословенним Господом. Таким чином, давайте розглянемо дві. Тут сказано, що це станеться при приході Господа. Тут необхідно зазначити, якому приході. Ми знаємо, хто читає Писання і кому очі відкриті на істину апостолів. Ми знаємо, що Господь прийде двічі. Ми знаємо, що Він прийде в таємному приході, і ми знаємо, що Він прийде явно так, що побачать його всі. В цьому контексті необхідно зазначити, що є таємний прихід. Або, скажімо так, яка ціль таємного приходу? І я по секрету вам її відкрию. Ціль таємного приходу – усунення утримуючого, щоб почався час людини беззаконня, щоб почався його час, час Антихриста. Що є явний прихід? Це завершує час Антихриста і кладе край його часу. Але треба зазначити, що в таємному приході він бере утримуючого, а в явному іде з ним по цій же ж справі, щоби закрити час Антихриста і покласти йому край. Момент від таємного приходу до явного приходу – це момент солодкої святої брачної вечері, єднання перед престолом і приготування, щоб завершити час Антихриста і встановити початок Царства Христа.
Ось так ці два приходи ціл, е, мають цільове призначення. І ми повинні чітко бачити, що це не просто випадок, і це навіть не щось, якась приємність, це крайня необхідність. Утримуючий повинен бути взятий, час Антихриста звільнений, а потім, після того, як він буде взятий і приготовлений, повернутися з Господом, щоб покласти край цьому звіру в явному приході Господа. І ще одна дія, про яку апостол говорить в цій частині. Прихід цього беззаконника відбудеться по дії сатани. Тобто це період сатани в дії. Дія і сила сатани в цей період буде сильна і буде непізнана і опущена на землю. Він діятиме в земній сфері. Чому? Тому що він буде скинений з небесних меж. Всі, хто на даний момент являється правлінням сатани в небесних межах, будуть скинуті разом з ним. Тобто, момент падіння сатана падає із неба, як Господь сказав, я бачив сатану, яка падав, падав з неба, як блискавка. Це цей момент, коли він як блискавка вдариться об землю, але разом із ним і всі начальства влади, і всі престоли, які він утримував в небесних межах, як брехливий князь світу. Всі вони будуть обрушені на землю. І ось звідки йде сила. По силі сатани і в дії сатани сказано, що буде вираження цієї сили і цієї дії. Яке саме? У всякій силі і знаменнях, і брехливих чудесах, і у всякому обмані. Ось фактори, які на цей період будуть на землі. Всяка сила, яка буде проявлятися зверхзвичайним чином, всякі знамення, які будуть зверхзвичайним чином притягувати і полонити людський мозок і людські душі, всякі брехливі чудеса для тих, хто ганяється за чудесами, сила сатани надасть їм великий масштаб таких чудес. І всякий обман, всі, хто на той період будуть в зоні дії сатани і Антихриста, будуть обмануті. Яка причина? І тут ще одна деталь, яку нам необхідно зазначити і утвердити в слові апостола. Це дія Бога. Це робота Бога. Це його план, його воля, його рішення. Це Він. Він зробить так, щоб вони отримали все це по причині неприйняття любові істини. Бог пішле їм все це за те, що вони не прийняли любові істини. Всі гинущі, всі, хто в цей час будуть обдурені і уведені, причиною цьому є неприйняття любові істини. Ця дія буде серед тих, хто гине, безбожників, які не прийняли Христа і не прийняли любові істини. Необхідно зазначити, що цей же ж принцип, безумовно, працюватиме і серед віруючих. Звичайно, тут говориться конкретно серед тих, хто гине. Ми не можемо сказати, що віруючі, які будуть обдурені, вони загинуть. І ми знаємо і розуміємо це. Але принцип залишення і принцип обману, який буде діяти проти них, він побудований на тому ж: не прийняли любові істини. Не приймати любові істини значить бути обдуреним. І якщо людина обдурена, значить її серце відштовхує любов істини. Значить, її серце закрите від любові істини. Істина – це те, що рятує. Закритість від любові істини – це те, що сіє погибель, те, що знищує, те, що вбиває. Маса віруючих сьогодні не приймають любові істини. Вони в обмані. Маса, немірена маса більша, весь світ не приймає любові істини. І Господь говорить, це Божа робота. І в цей період, коли сатана буде діяти в силі через людину беззаконня, Бог безпосередньо пішле їм дію обману.
Послухайте, ми можемо думати, що людям треба принести правду, щоб вони врятувалися, вони гинуть, їм треба, їх треба спасати, їм треба допомагати. От якби хтось розказав їм слово істини, от якби хтось розповів їм про кров Христа, яка була пролита, якби їм хтось сказав, що Господь помирав, що Він платив ціну, приніс себе в жертву і заплатив своєю душею, своєю кров'ю, своїм життям, біллю, стражданнями за них, то, принісши їм істину, вони би навернулися і зраділи тому, що Господь здійснив по відношенню до них. Але це не так. І якщо людина не приймає любові істини, Бог посилає їй дію обману. І вона залишається в обмані. І вона не може вийти із цього обману, так як це дія Бога і суд Божий по відношенню до неї. Що рятує людину? Любов істини. Любов до істини. Любов в істині. Якщо людина відкидає любов істини, вона прирікає себе на обман, віруючи і наслідки свого обману залишитися на велику біду, а невіруючий відправляється і прирікає себе на вічну погибель. І Бог судить їх, посилаючи їм дію обмани, щоб ми не вірили в брехню, тому що вони не прийняли любові істини. Ось такий підсумок. В цьому підсумку є щонайменше кілька ключових істин, які нам все ж таки треба буде більш детально розглянути. Таємниця беззаконня, утримуючий і фінальну заключну частину знищення Антихриста, як вона відбудеться в поєднанні з двома приходами Господа, таємним і явним. І я надіюся, якщо Господь дозволить, ми зробимо це наступного разу. Але необхідно зазначити ще одну думку, що все це прив'язано до останньої сімки Ізраїля. І ми розглянули її частково. Ми знаємо, що Ізраїлю виділено сімдесят тижнів, і пройшло спочатку сім тижнів, а потім сорок два тижні. І залишилася одна сімка, один тиждень, одна семилітка. Семилітка не випадково була відділена від шістдесяти дев'яти сімок, тому що в цьому проміжку Бог відштовхнув Ізраїля, від, покинув їх і залишив. Але не назавжди. Як сказано і в слові, прийде Спаситель і відверне нечестя. Таким чином, остання сімка Ізраїлю – це фінал і кінець. І знову Божа воля і Божа дія в Ізраїлі. І знову Божа воля і Божа дія серед них, серед євреїв. І він знову повертається до них. Але він повертається дуже своєрідно. Він дає їй сім років. Антихрист ділить сім років на половині. Перших три з половиною і других три з половиною. Великої скорботи. Час великої скорботи. Сімка розбивається на пополо-, на половині Антихристом. Ми знаємо мало про першу частину. Я скажу, щоб було трошечки більше. Писання майже, ну так, майже не описує перших три з половиною роки останньої сімки. Але три з половиною останні детально, докладно, безпосередньо і широко період з'явлення Антихриста, з'явлення Антихриста – це момент настання другої половини сімки. Тобто, друга сімка ділиться на половині, і в цей же ж момент з'явиться Антихрист. Він розрізає її на половині. Що буде в першій половині? Скажу коротко, коли будуть говорити мир і безпека. Перша половина – це час, коли будуть говорити мир і безпека. Зараз немає ні миру, ні безпеки. Ще трішки часу, закінчиться війна в Україні, закінчаться так звані світові маневри, і настане час, ви будете чути це, коли скажуть, ну на кінець-то, мир і безпека. Тепер нічого нікому не загрожує. Тепер дійсно можна жити. Мир, безпека, благоденство, достаток і все-все. І от коли будуть говорити мир і безпека, Спаде на них сітка так, що вони не втечуть. Це перша половина останньої сімки. А сітка впаде в половині сіт, сімки в момент з'явлення Антихриста. Отже, ми стежимо за останньою сімкою Ізраїля, і ми стежимо за першою половиною, коли скажуть мир і безпека. Хтось буде тішитися і радіти цим словам. А ми повинні бути пильні і в тривозі, коли вони це скажуть, час ще ближче. Бо скоро Господь усуне утримуючий фактор і повернеться в таємному приході. Тому ми чекаємо цього часу, ми чекаємо цієї першої половини і готуємось, залишаючись вірними і посвяченими Господу. Нехай Господь благословить нас бачити всі ці ключові події і в них бачити близький прихід. А детально ці кілька ключових істин ми розглянемо, якщо дозволить Господь, на наступний раз. Ми все ж таки подивимося, що є таємниця беззаконня, що є утримуючий фактор, який буде усунений, а також, що є дія Господа через таємний прихід і як він, поєднавшись з утримуючим, завершить фінальну частину другої половини сімки і поверне царство. Я надію, що Господь відкриє нам ці істини так само яскраво. Слава нашому Господу за це. Амінь.